Людство, привіт! Дощик іде. Поливають. Так, чалапаю я додому і дивлюся на той шматок мокрого ґрунту і згадав про річку Тису. Річка Тиса, вона досі популярна. І вона зовсім не така страшна і небезпечна, і не так охороняється, як ви би могли собі подумати. Взагалі, перехід кордону не є складною задачею. Тому що, щоб це здійснити, вам не треба вчитися там в якихось університетах, вам не треба проходити якусь там школу виживання, там, якихось бойскаутів, вступати в пласт, бути там якимось сильним спортсменом. Вам треба просто бути людиною, яка здатна давати результат. Зараз інформації валом про то все. Мій, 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 не знаю, як там його назвати, Богдан Кутєпов. Я вже згадував, що він знав, зняв кіно про ту Тису і показував, як там тяжечко то все перейти. Пропагандистське кіно з української правди, воно працює для на одних людей по одному, для інших по іншому. Люди бачать те, що хочуть побачити, і люди, ті, котрі хочуть знайти причини, чому туди не йти, то, звичайно, їх там сковує страх від того, які там ті прикордонники міцні, які вони вишколені, які вони кваліфіковані, сильні, озброєні і, і все таке. А люди, котрі не, не такі прості і не такі малосердечні, чи як там, не такі перелякані, вони там побачать можливості. Тобто той Богдан Кутєпов туди доїхав, зняв хороше кіно, зняв дорогою, показав, як виглядають там ті паркани з того колючого дроту, як виглядають береги тієї річки. І е, е, він незрозуміло, чи то він серйозно хотів всіх переконати в тому, що то дійсно така неможлива і е, е, небезпечна пригода, чи він просто потішався. А може він і хлопець із подвійним дном, він може і працювати на тих і на тих одночасно для того, щоб його не прижучили. Так ось, там я тут повставляю якісь вставки із того його відосика, того пропагандистського, де буде видно паркан. Як виглядає паркан дорогою вздовж тієї Тиси, може там ще якісь пагорби мелькнуть. Ну і ви також можете там пошукати якісь інші відео в інтернеті. Від, е, я прикріплю посилання на ту, ту пропаганду української правди.
І е, можна буде проглянути, як той паркан виглядає. Там е, також е, він показує, як виглядають ті їхні схорони, звідки вони там дивляться в якісь біноклі. І, ну, ну, і він показує, хто ці люди, котрі охороняють цю тису. Видно, що той офіцер, він, ну, він дуже в собі впевнений і е, занадто високої думки про себе, про свій, про свою небезпечність і свою високу кваліфікацію по затриманні всіх. Його фізіономію теж я сюди добавлю, тому що це все, ці всі стереотипи, вони працюють. <laughs> Вони, вони потрібні для того, щоб людям не треба було сильно заморочуватись, просто глянули на зовнішній вигляд, і він дає уявлення, хто там перед тобою. Тому, хай, тому е, е, зверніть увагу на те, що Тиса – це простіший варіант. Через те, що, як я вже згадував про Мармароси, про те, що вони ніяк, ніяк не виправдано туди добиратися. Ніяк не виправдано лізти в той заросляк, потім витрачати там ті дні, там по, подекуди тиждень, а то і більше, щоб дістатися до, до того омріяного кордону. Тому що дуже довго, дуже виснажливо, хіба що вам більше процес подобається, ніж результат, ну тоді тільки є сенс, якщо ви хочете собі довести, що ви там справжній не аби хто Джон Рембо е, чи йому подібні, ну то тоді, то та тема для вас. Якщо вам треба просто результат, то Тиса якраз те, що треба. Вона зараз мілка, вода в ній не стрімка, навіть ті, котрі не вміють плавати, і, і ті там не, не потонуть. Є купа всяких гарних рішень для того, щоб її перетинати, ті, то взуття, ті коралки, щоб не слизькатись на тому каміні. Вони легкі, нести їх легко. І зручні для того, щоб в них там ходити, переходити. Та єдине, що до Тиси треба йти, ну, як мінімум вдвох. Тому що, щоб не заморочуватися із перерізанням того дроту, не запарюватися, треба, щоб один став ногою, розтягнув рукою, один проліз, потім помінялися місцями. Ну і далі там скільки там, хвилина часу, щоб ту Тису перейти. Чи може, ну не знаю, може дві хвилини. Що ні, і, і там ви в безпеці. Це все, що вони там розказують, що вони вас, по вас будуть стріляти, там, що там знаходять купу людей з якимись вогнепальними пораненнями. Там, то все дурня, тому що Це, ну, це частина пропаганди, це так працює українська пропаганда. Ну, будь-яка пропаганда так працює. Вона просто говорить якісь твердження, які е, е, формують думку в людей в головах. Люди завжди хочуть побачити там те, що хочуть побачити, і вони приблизно знають, е, як, якими словами і реченнями то подавати, щоб сформулювати правильну думку, причому, при цьому не сказавши нічого, нічого такого. Так само, як Богдан Кутєпов в цьому фільмі показує того дідугана, який не якого ен ка ве дисти посадили в тюрму на двадцять п'ять років. І він там показує як приклад, що ось дивіться, оцей чоловік, він же ж патріот, він же ж нікуди не пішов, він залишився в цій країні, бо це ж його рідна земля. Якщо ви хочете мати таку долю там в старості, то якраз Україна для цього прекрасне місце. Якщо це, це те, про що ви мрієте. Але зараз шансу навіть відсидітись в тюрмі у людей немає, тому що вони навіть людей віруючих, які кажуть, що я зброю в руки брати не буду, вони над ними потішаються, вони над ними знущаються, вони їх запихують в ті військові частини. Хоча ці люди кажуть, я зброю в руки брати не буду, якщо ваш закон каже про те, що е, мене треба садити в тюрму, садіть мене в тюрму. Нащо ви наді мною знущаєтесь? Нащо ви наді мною потішаєтесь? Я дорослий чоловік, я не зміню своїх думок стосовно цього всього. Тому немає жодного сенсу продовжувати цю розмову і припиніть оці всі знущання. Але серед ТЦКшників зустрічаються люди, ну їх дуже, вони дуже часто мелькають. Їх дуже, вони дуже на виду, ці люди, котрі е, творять люту дичину, і складається враження про те, що вони всі такі. Так, серед них достатньо кількості, достатньо кількості таких поганих прикладів. Але насправді і серед ТЦКшників є ті самі відставні військові, які зовсім не займаються такою дурньою, як відловлювання тих людей на вулиці, кудись їх там запихування. Тому що тих колишніх військових, ті, котрі реально побували там на, в боях, і вони комісовані, їх відправили в ті Т Ц К, то ти їх не налякаєш якоюсь лінією фронту, що ти їх туди десь на схід кудись там відправиш, кудись ти там їх запхаєш. Вони вже там були.
І для них це вже не, ніякий не страшок. Вони там були, вони вижили, вони звідти повернулися. І ти їх цим не налякаєш. Тому ці люди не займаються якоюсь дурньою, вони там не пихають тих людей нікуди. Ну, але е, е, серед них є і такі, що творять цю дичину, знущаються над всіма підряд, в тому числі і над віруючими людьми. Тому, тому Україна виглядає дуже химерною в цьому плані. Так ось, ось чому і звідти треба петляти. Краще пересидіти десь в іншому місці, постраждати за тією Україною, переживати за її долю, там, не знаю, репостити все, що можна репостити, ходити там, збирати гроші на все підряд, витрачати свій час як завгодно, страждаючи і допомагаючи тій Україні, але краще це робити поза її межами. І Тиса для цього дуже добрий варіант.